Доброго дня, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії Metrinco, вологомір зерна METRINCO M сто п'ятдесят G X L. Це модифікація сто п'ятдесятої серії, у яку виробник додав довгий щуп довжиною два метри. Призначення цієї моделі для вимірювання вологості зерна в кагатах, в великому об'ємі зерна, там, не знаю, в бортах машин, великих купах тощо. Тобто він аналогічний по своєму функціоналу до інших вологомірів сто п'ятдесятої серії. Єдина відмінність – це саме ось такий довгий двохметровий щуп. Активна зона вологоміра розміщена у накінечнику. Тобто міряється саме зона, яка, ну, ось, ось, ось ця ось зона лише вимірює. А, принцип вимірювання діелектрометричний, до речі, не кондуктометричний. Чутливий сенсор розміщений прямо ось тут. Вся мікросхема, вся електроніка сенсора розміщена на кінчику приладу. Це дозволяє вам визначати вологість зерна на конкретній глибині. По функціоналу він аналогічний моделям сто п'ятдесятої серії. Тобто все так само просто. Ось зараз спробую, щоб сонце не заважало. Кнопка ввімкнення. Вмикаємо прилад, вимикаємо. Ну і вибір культур. Культури – це соняшник, пшениця, ячмінь, кукурудза один, кукурудза два. Це різного розміру кукурудза, більш детально в інструкції. Ріпак, овес, соя, гречка, горох. Ось такі культури. Нагадаю, що прилади Metrinco розроблені та виготовлені в Україні в місті Києві. Відповідно, не буде жодних проблем з, з гарантійною підтримкою та з постгарантійним ремонтом. Ми є офіційними дилерами Metrinco, можете придбати у нас на сайті. Посилання на товар я залишу в описі до цього відео. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал.